Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Разом з сонцем прокидаємось, одне одному всміхаємось, разом з пташками співаємо і усім добра бажаємо. Дітки, я запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами прочитаємо вірш Платона Воронька «Чому чапля стоїть на одній нозі». Дітки, скажіть, що це за речі? Як це все можна назвати одним словом? А навіщо потрібне взуття? А ви знаєте, коли яке взуття взувати? Коли необхідно взувати ось таке? А ось таке коли взувають? А що ж ми взуваємо взимку? А як носять взуття? Так чи так? А хто носить взуття? А ще погляньте, кому взувають. А ось послухайте, яка пригода трапилась із чаплею, яка теж захотіла собі черевички. Чапля зшила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу. В мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає. Куди пішла чапля у нових черевичках? Що трапилося, поки вона хвастала? Так чому вона стоїть на одній нозі?
Давайте спробуємо разом ще раз прочитати віршик. Чапля зшила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає. А тепер час гри, яка називається «Що це?». Я покажу вам колір та пору року, коли взувається взуття, а ви повинні відгадати, що це. Ще раз. І ще раз. І ще раз. Ще раз. Дітки, ви були великі молодці. Дякую за увагу. До нової зустрічі!